В демократичних державах в такій ситуації уряд взагалі йде у відставку. Тим більше, коли ми дізнаємося, що із членами уряду перед їхнім призначенням мали розмови, щоб вирішити, призначити їх чи ні, не державні чиновники, а якісь аферисти. Як ми це дізналися з цих плівок? Як це взагалі може бути? Але для того, щоб уряд йшов у відставку, потрібно, щоб парламент перебрав на себе ініціативу роботи по формуванню уряду. Потрібно покінчити із зловживанням українською Конституцією, що набуло системного характеру після 2019 року.
Як це мало б бути?
Який сенс? Ми вже маємо третій уряд Володимира Зеленського, який формує не парламент, а президент України, який не має для цього ніяких повноважень конституційних. Тобто президент України всупереч своїм конституційним обов'язкам пропонує депутатам кандидатуру очільника уряду і міністрів. І депутати за це голосують, як ви пам'ятаєте, у 2019 році переважна більшість депутатів, які були анонімами і нічого взагалі не розуміли, а більшість досі і не розуміє, у державному управлінні, голосували за міністрів, прізвища яких їм повідомили за 10 хвилин до голосування. Як може бути ефективним такий уряд, вибачте? Уряд у парламентсько-президентській республіці формується абсолютно інакше. Депутати, які створюють коаліцію, навіть якщо одна політична партія, як у нас зараз, має більшість у парламенті, а я, як ви знаєте, за уряд національної єдності, за ін'єкцію професіоналізму і доброчесності в такий уряд. Так от, в будь-якому разі, навіть без такого уряду національної єдності, потрібно, щоб депутати знайшли прем'єр-міністра своїх лав, міністрів, щоб ці люди пройшли співбесіди з комітетами, і щоб після цього ці кандидатури були надані президенту України і депутати, а не президент, відповідав за цих людей, тому що президент не може за них відповідати, він не має за це повноважень. І він пропонує цих людей поза цією своєю зоною відповідальності, а отже і не відповідає. Це дуже схоже, як знову таки, на ситуацію, коли людина, яка не працює у владі, співбесідує із людьми, які стають міністром. У президента є чіткі конституційні обов'язки. Міністр оборони, міністр закордонних справ. На цьому його, я би сказав, його відповідальність за міністрів завершується. Якщо він якихось міністрів пропонує українському парламенту, він робить це як приватна особа. Відповідають все одно депутати, а не він. Не очільник його офісу, не заступники очільника офісу. Все це просто робота проти конституційного устрою України тоді відбувається. І це не питання до президента, це питання до депутатів, які втратили будь-яку політичну ініціативу 6 років тому і не поспішають собі її повертати. Навіть в такій ситуації.